Я можу їхати?
Ви документи тримайте, я буду составляти протокол.
То складайте протокол.
Тримайте. Посвідчення водія.
Я не порушував.
Все, в суді докажуть.
Покажіть мені в, в цей докази мої ж. Поїдете, поїхали в райвідділ, я скинувся на комп'ютер подивитись.
З нами в райвідділ поїхали.
Та чого я поїду туди? Показуйте мені тут.
Ви будете з доказами знайомі.
Ну показуйте мені докази.
Ну то поїхали в райвідділ ознайомитися.
Ми, ми, ту- я тут порушив, ви говорите.
Що? Ну так що?
Показуйте мені тут.
Що ви тут порушили?
Чого тут, а хочете мені показати?
А чо не там?
Куди я знаю, куди ви мене везете? Я тут порушив, давайте будемо тут.
В смислі, куди ви везете?
Якщо ви говорите, що я тут порушив.
Ну тримайте документи, я буду писати протокол.
Ні, якщо я тут порушив, то.
Ну тримайте документи, я ж вам кажу, буду писати протокол. Ви тут порушили, я поняв, що тут порушили, я ж не сліпий.
Ну хорошо.
Ну, тримайте таке, я буду писати.
Так покажіть мені, що я порушив. Я не порушував.
Так ще раз об'ясняю, в райвідділ, я вам надаю можливість ознайомитись, є бажання?
Да, я, у мене є бажання.
Ну то все, поїхали, я вас ознайомлю.
Так ознайомлюйте мене.
Ви нічого не розумієте?
Не понімаю.
Ну то погано, що не розумієте.
Ознайомлюйте мене, я, я, якщо я порушив.
В суд сходимо і там поспілкуємося.
Ні, ви давайте так.
Да не ні, а так, як я вам кажу, а не так, як ви. Ва, ва.
А чому?
Ну тому що так передбачено.
Покажіть, де написано, що передбачено іменно так, як ви говорите.
Що бібліотека стаття, почитайте її уважненько, а не просто спитайте в когось там по телефоні. Ви її в глаза бачили?
Він бачив, от з ким я спілкуваюся, він бачив.
Ну то хай приїде, мені покаже, я йому покажу там ще пару пунктів. Хай ду- дуже хорошо хай почитає.
М, Приїде, покаже, якщо потрібно буде.
Хай при... Ну то хай приїжджає.
М.
А відео дам, покажу собі, освіжу пам'ять.
Давайте відео. Ну давайте я подивлюся, ну чого ви так?
Ну і
Ну йди дивись.
Ну так давайте, показуйте.
Ну так давай йди, що ти, офіціант носить.
А чого ви мені тичете?
Пошел нахуй, понял?
Поняв.
Ну все. Слободу свою пиздуй нахуй і там розказуй кутовому, що робити.
Поняв. Поняв.
Давай. Це хто це вам там советчик?
Де?
Ти схуїв чи що? Ти як, блядь, дзвониш до свого цього, блядь, у кого прошу тебе спустив, то ти не забуваєш, блядь?
До свого у кого?
Я тобі розкажу кого.
То розказуйте.
То я розкажу, блядь.
То розказуйте.
Чи ти схуїв у слободі там, нахуй?
Розказуйте, до кого я дзвоню.
Схуїв, блядь, чи що?
От. До кого я дзвоню? Скажіть. До кого? До кого?
Ти в'ївся білизни зранку?
Да.
І?
До Міші Негреша дзвоню, він вас знає.
Протокол. В чому питання?
Є посвідчення, є.
То пред'являйте, я не бачу, тоноване стекло, я його не бачу.
То є.
Я не бачу.
От, отам є.
Я ось стою, о.
Є.
О, отут, ось,
Є.
О, ось я
Не, не
о, ми вдвоєм тут
стою, ось
стукайте. Та не
стоїмо, ми.
ось я стою.
стукайте, не стукайте.
То покажи мені посвідчення, я його не бачу.
Не стукайте. Щас все покажу.
Чого ти переживаєш?
Та я не переживаю
Не бійся.
Ну то відкривай, показуй посвідчення водія.
я.
Чи боїшся?
Все, переписуй.
Да, бо... да боюся.
Що я там бачу? Я не бачу.
Пред'яв, я там не бачу нічого, все, я стою.
А? Ні, ні, ніхто.
Алло, дядь, о!
Тихо, тихо, тихо.
Все, я стою.
Ви покажіть посвідчення, можливість протокол дати. Нормально, положи документи.
Чому? У мене вони є.
Я ще раз кажу, положи документи, я почав писати протокол.
То пишіть. Зараз підійде товариш і все напише.
Друже, я тобі ще раз об'ясняю, положи документи, там, де їх положено, щоб я написав протокол.
У мене вони є. Чому ви складаєте протокол?
Нормально?
Я не порушував.
Друже, я тобі ще раз кажу, положи документи, я почав писати протокол.
Я розумію. Я не порушував.
Ось сюди зверніть увагу, я почав писати протокол.
Тихо, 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 тихо.
Ваша фамілія Левченко. Пиш, поставте сюди.
Да. Левченко. Я не порушував.
Я ще раз кажу, маєте бажання ознайомитися з доказом?
Да, давайте я знайомлюсь.
З нами в райвідділ.
Скажіть, де потрібно, де написано, що я повинен їхати з вами в райвідділ?
Що що? Посвідчення водія, водій.
Єсть.
Составляйте, буду складати.
Чому?
Зупинений за порушення правил дорожнього руху.
Є відеореєстратор, добре.
Мені докази, що я порушив правила дорожнього руху.
Я вам надаю можливість при свідках ознайомитися.
При свідках давайте я подивлюся.
Засвідчую навіть. Навіть засвідчую.
На мені докази. Я ж не по- я ж не спорю вам.
Надаю. Надаю вам, будь ласка.
Надайте, надайте.
Як патрульний автомобіль посадити покажу?
Мені можете мені піднести відеореєстратор.
Ну, ні, я вам. Ми не в ресторані, щоб я вам підносив.
Я це прекрасно розумію.
Ну, все, добре, що ви розумієте.
Я це прекрасно розумію.
Ви не бажаєте ознайомитися.
Бажаю.
Ознайомлюйтесь.
Давайте ознайомлюватися.
Ну проходьте, ознайомлюйтесь.
Ду- Покажіть мені, що я, що я порушив.
Що? Я ж кажу, проходьте, ознайомлюйтесь.
Я не порушував правил дорожнього руху.
Проходьте, ознайомлюйтесь. Проходьте, ознайомлюйтесь.
Я не порушував.
Все, добре. По суті, тримайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, буду складати протокол.
Я не порушував.
Навкажете мені пояснення?
Нада...
Напишу, ви вказуєте, показуєте далі.
Надайте мені докази, що я, по...
Я вам ще раз кажу, документи мені предоставте, я буду составляти протокол.
я не порушував. Чому ви будете складати на мене протокол?
Я вам ще раз поясню.
Ви не хочете пред'являти документи?
Чому ви складаєте, пред'являю, чому ви, чому ви
Ви пред'являєте документи? Пред'являєте.
Пред'явіть.
Пред'являєте.
хочете складати протокол?
Я вам ще раз кажу, пред'являйте документи.
У мене вони є.